Так, добрий день всім. Зараз зроблю невеличкий огляд нашої ділянки. Що ми зробили, що не зробили. Робимо багато. Зараз все покажу. Так, оце рози, які я саджала. Бачите, нормально. Оце якась, якась може, пізня, не пізня, но лісточки тільки появилися. Ото редиска і редиска під розами. Так, а зараз покажу. Ну, тут у нас будівельні роботи продовжуються. От пісок завезли, пісок, щебінь я вже показувала. А сьогодні ми ще докупили курчаточок. Було у нас дванадцять курчаток плюс два півники. А зараз привезли ще, ну, може, їх не не буде видно, десь вони там сидять. Чотири голошейки і е, дві чорних, дві чорненьких домінанта. І є в нас уже, значить, дванадцять плюс шість – вісімнадцять, плюс два півника. Ну, півник захворів трохи, щось у нього з оком не відкривається, не відкривалось око. Я по, по, по Ютубу щось подивилась, почитала, що це може бути і не виклювали, бо там глаз у нього є, а щось попало. І пішло воспалення, то я йому другий день мастю е, глазною мазью. І вроді нічого, їсть, п'є, травку клює, бігає, нормально. І трошки глаз вже почав відкриватися. Потім е, на цій діляночці у курей посадили горіх, бо дуже сонця багато, а вони ховаються. І ще це ж не літо, тому посадили горіх, хай росте, і буде як якийсь, якась тінь буде. Далі показую компостну яму. Не, не знаю, показувала чи не показувала. Ну, вже потихонечку ми її заповнюємо, тому що трави багато і треба якісь піщові відходи сюди кидати. Тому яма запрацювала. А вчора чоловік дуже він хотів і оце зробив. Бачите, якісь отакі грядочки. Грядочки для огірків. І тут буде полив бутилками, а до сітки підв'яжемо.
Потім покажу, що буде з нашими огірками. Далі йду по ділянці. Траву покосили. Я позбирала отакі стажки, бо будемо брати ще качок. І сіно нам буде потрібно. Так, далі. Отут садила, саджала кабачки. О, гарні. О, які гарні. Чи кабаки, щось я вже не пам'ятаю. От, посходили. Посходили, посходили. Так, ото посходили. О, і тут посходили. І це ж я не полівала. Дощик пройшов. Так що все добре. Купили сьогодні насіння кавунів, динь посадимо, бо дивіться, яка ділянка. І травою заростає. Тому будемо садити. Так, далі підготувала вчора кусочок, шматочок землі. Отут чоловік скопає, скопає. І тут будемо садити огірки. Ой, ні, не огірки, перці, помідори. Отут от я хочу сьогодні майори купила, чорнобривці там посіяла, майори купила. Називаються ціні, ці, ціні чи якось так. От, картоплю вже посадили. Оце посаджена отут картопля. Там далі чесник, лук, цибуля, морковка взійшла, бурячок. І от хотіла показати, дивіться, навіть буде у нас полуниця цвіте. Гарно цвіте, гарна полуниця. Побачимо, що буде. Так, і от та діляночка. А так яблуня відцвіла. І це яблуня відцвіла. Оце я не знаю, що це за кущ. Бо треба його вирубувати чи не вирубувати. Отак от цвіте, не знаю, що це за кущ.
Це вишня. От це от стажок теж збираємо сіно нашим тваринкам. Оце я не знаю, що за кущ. Не цвіте, ні колючий, ні акація, а щось таке, мабуть, будемо убирати. Так, бузок вже отцвів. Ну, такий старий куст, не дуже гарний, але дає зелень, хай буде. І сьогодні купила два горшка, хочу на вікнах поставити. Тут дуже удобні вікна, таке підвіконня, що можна поставити горшики. І хочу петунію посіяти, щоб не купляти. Хочу сама спробувати. Зараз покажу горшики і підвіконня. Дивіться, яке в нас гарне підвіконня. Якраз сюди поставити. Оце огірки підростають, розсада. І от такі горшики поставлю, тут буде петунія. А це не було насіння квітів, то я редиску посіяла. Повинна бути. Ось такі справи. Ну, не показую, що там у нас в кухні робиться страшне, все, все розрушено. Ну, зробимо. Все буде добре. Всім до побачення.